Відбувається наступ на опозицію. Ув'язнення Юлії Тимошенко, Юрія Луценко є якраз уособленнями погіршення цієї ситуації. Що за цим криється? За цим криється бажання помсти найбільш рейтинговому політичному опоненту в Україні. Саме це і недопущення, не допустити найбільш рейтингового політика в Україні до політичних змагань в нашій державі, які мають відбутися під час парламентських виборів в жовтні цього року. Фактично, євроінтеграційний курс нашої держави, який активно розвивався і був започаткований попередниками в 2005 році, став заручником нинішньої політики, політики нинішньої влади і її фобій. Що стосується парафування, то я згоден з Євгеном Перелигіним відносно того, що це питання технічне, але це технічне питання перетворилося в політичне питання під час саміту Україна-ЄС 19 грудня. Саме непарафування цієї угоди стало політичною ознакою негараздів у взаєминах між Україною і Європейським Союзом. Особисто я, як професіонал, вважаю, що питання парафування є технічним також і очевидно, що воно має відбутися десь в першому кварталі цього року. Що стосується підписання і ратифікації, маю великі сумніви, що після парламентських виборів цього року ми будемо свідками підписання і ратифікації цієї угоди. Все буде залежати від того, чи будуть вибори 2012 року демократичними і вільними. Судячи з поведінки нинішньої влади, мені здається, що влада буде все робити для того, щоб підготувати фальсифікацію цих виборів, як це вона робила в 2004 році, як це вона робила минулого року на місцевих виборах. Хочу нагадати, що найвищий рівень фальсифікації, який відбувся на виборах до органів місцевого самоврядування, саме був на Сумщині, до 40% рівень фальсифікації. Отже, ми, представники демократичних сил, готуємося до цих виборів для того, щоб не допустити масової фальсифікації виборів. Те, що вона буде, в цьому немає сумніву. Чи може Європейський Союз вплинути на Україну в плані, в контексті її демократизації? На мою думку, може, <clears throat> але цей вплив є обмежений і обмежується він самою нинішньою українською владою.